Добрий день, мене звати Гаврилик Лариса Петрівна. Я звернулася в Центр правової допомоги, дізналася з інтернету. Ось мені показали це найбільш актуальним, цей, ця компанія. Ознайомилася з сайтом, залишила свій номер і мені перетелефонували, і я прийшла на консультацію до Валерії Валеріївни. Ось. Потім була така проблема, що мені заблокували карточку. Нотаріус приватний написав заяву, щоб, що була мікрофінансова організація, де в мене є начебто задовженість, і вони заблокували мені карточки. Мені треба було розблокувати, тому що потрібно користуватися картою. Ось. І потім ми написали заяву до суду, і були два засідання. Ця компанія нікуди не приходила, не являлася, тобто вони не відстоювали своє право. І в результаті було прийнято рішення в мою а, сторону. Тобто знято арешт з рахунків, ось, і визнано а, виконавчий напис нотаріуса недійсним. Ось так. Дякую адвокату <laughs> за допомогу.